Добрий день, хлопчики і дівчатка та їх батьки. Сьогодні в українців свято писемності і мови день. Сьогодні привітань багато, багато віршів та пісень. Бажаємо мові процвітати, щоб кожен у душі плекав ту мову рідну, що навчила мати, щоб повік її не забував. У писемності і мові наша сила, яка як націю єднає нас, щоб наша гордість відновилася, надії вогник, щоб не згас. Опановувати мову людина починає з дня народження. Спочатку прислухаючись до слів матері, рідних, згодом вимовляючи звуки, склади, слова. Протягом життя, змалку і до останнього подиху людина супроводжує мова. Ми, українці, живемо у вільній, незалежній державі Україна. Розмовляємо рідною мовою. Українські прислів'я доводять, що мова виховує людину. Послухайте деякі з них. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Гостре словечко коле сердечко. Від теплого слова і лід розмерзається. Більше діла, менше слів. А ось послухайте вірш Надії Красоткіної «Наша мова». Щоб розумним і мудрим стати, треба рідну мову знати. А щоб вміти говорити, треба рідну мову вчити. Українська рідна мова, мелодійна, світанкова. Ти від серця йдеш до серця і дзвениш, як те джерельце, щира, світла і казкова, ніжна, ніжна пелюсткова. Ти багата і барвиста, і дзвінка, і промениста, і буденна, і святкова, мова наша калинова. І свята, і найрідніша, і для слуху наймиліша. І дзвенить щодня, і в свято, бо вона така багата. Чарівна і калинова, наша мова веселкова. В ній в віках батьки і діти, як без мови в світі жити? Понад світом хай лунає, хай ніхто не забуває рідну мову українську, мудру, щедру, материнську.
Всіх вітаємо українців зі святом, щиросердечно зичимо добра. І хай у світі різних мов багато, солов'їна мова в нас одна.